Я пізнаю світ, тиждень 35, урок 311. Безпечне довкілля. Ми учасники дорожнього руху. На початку уроку визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ». Перегляньмо трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Налаштуємося.
Запитання до уроків. Чи вважаєш ти себе досвідченим пішоходом? Хто або що, окрім світлофорів, допомагає регулювати дорожній рух? Яких правил слід дотримуватися під час прогулянки, щоб не наразити себе на можливу небезпеку? Яких правил безпеки слід дотримуватися вдома?
Ось такі запитання. І афірмація повторюємо разом з диктором.
Я використовую лише позитивні думки, ідеї, переконання.
Далі, будь ласка.
Мої здібності і мої знання – це основа мого успіху. Коли я навчаюсь чогось нового та отримую нову інформацію, моє життя наповнюється сенсом.
Отже, сьогодні ми учасники дорожнього руху. Розгадаймо ребуси від Бубу і напишіть відповідь. Перше слово, подивіться, на, в, у. І так і напишіть. Тобто на літері В, У. На ву. Далі у нас соняшник, прибрали 4 букви. Та І. Що ж вийшло?
Наушники.
Навушники, так,
Другий телефон.
так. Тут трішечки в мене так окремо, але ж воно разом. Друге, то я погоджуюсь, телефон, так. І третє, це перший малюнок фен.
Неуважність.
Неуважність, які ви молодці. Добре, молодці, гарно розгадуєте ребуси. А тепер поясніть, чому маленький робот, ось наш, да, робот, хто це? Бубу. Так, вважає, що використання загаданих пристроїв, тобто навушники, телефон або ось такі якості, як неуважність, вони призводять, ну, до проблем на дорозі, так скажемо. От навушники, телефон призводять до того, що ви стаєте неуважні на дорозі. Чому?
Вони відволікають.
Наушники.
Аню, будь ласка, я тебе почула, починай. Навушники. Чому ви стаєте?
Навушники. Ти можеш одягнути і слухати якусь музику дуже громко і не почути, що їде машина.
Так, а телефон, як він вас від
Можна
Не побачити.
дороги? Кириле, будь ласка.
я? Ну, теж телефон, оце дивишся, дивишся, і так там цікаво, що можна побачити, що там машина їде, чи тебе там.
Так, задивився, ідеш, вже нічого не помічаєш, що навколо діється. Тобто стаєш неуважним пішоходом, так? Неуважним учасником дорожнього руху. А дорога таких помилок не прощає. На дорозі треба бути уважним. Отже, пригадайте, мабуть, ви пам'ятаєте, як ще маленькими дітьми, переходячи дорогу, мабуть, кожному з вас батьки казали: подивись ліворуч, подивись праворуч, а тоді вже переходь.
Так.
Було таке? Мені здається, це залишається з дитинства, оці алгоритми.
Так.
Ну, я запам'ятала назавжди: подивись ліворуч, подивись праворуч.
А я ще,
Так, кажи, Кирило.
Мені і зараз так говорять.
я ще так гарно запам'ятав, що я пам'ятаю, коли я сам переходив дорогу, я трохи був наляканим і дивився, поки всі зупиняться, і тільки тоді переходив.
Обов'язково, ви знаєте, хоч будь-які правила, але спочатку треба впевнитися, що машина зупинилася, тільки тоді переходити. Не дивлячись на те, що там для вас зелене світло на пішохідному переході, для пішоходів.
І так, отже, ми пригадаємо ці алгоритми переходу дороги. Перше, алгоритм переходу дороги на пішохідному переході зі світлофором. Так, ви знаєте, що є світлофор і для пішоходів. Він має два вічка, зелене і червоне, жовтого немає, як для машин. І він допомагає пішоходам на таких ділянках, де жвавий рух. І так, пригадаємо цей алгоритм. Перше, Кирил, починай читати. Підійшовши,
Підійшовши до переходу,
що треба зробити?
подивитися ліворуч.
Дивіться, у нас тут є довідка, і в довідці є слово «зупинись».
А, зупинитися.
Перше підійшов і спочатку зупинись. Так, ось тут вписуємо «зупинись». А тоді вже починаємо дивитись. Спочатку зупинись. Є. Друге, будь ласка, Софія, за потреби.
За потреби відкинь капюшон, зніми навушники, прибери телефон до кишені.
Так, прибери телефон. Все, щоб він вас не відволікав, до кишені. І щоб ви, бува, його не впустили на дорозі, так, це теж. Далі рухаємося. Аня, дочекайся
Дочекайся зеленого
сигналу світлофору, зеленого. Так, правильно. Далі, будь ласка, Ваня Ларіонов, поглянь.
Праворуч,
Ваня, я ж на початку сказала, спочатку дивимося куди? Ліворуч. Поглянь ліворуч, потім праворуч.
праворуч.
І ще раз ліворуч, щоб упевнитися, що всі автомобілі зупинилися. І потім, Ваня, читай, переконавшись, п'яте.
І потім, переконавшись у безпеці руху, починай переходити дорогу.
Так, шосте.
Шосте. Людмила. Даміра, я не бачу, щоб ти писав з нами.
Продовжуй спостерігати за транспортом, ідучи до кінця дороги.
Так, або переходу.
Ну, переходу, так.
Оксана
Так, або дороги
Просто
Василівна, можна щось сказати?
переходу, так. Да.
У нас просто Тернопіль, але не у всіх дорогах, але ну, на моїй вулиці є такий оце перехресток там, де ну, з першої сторони їдуть тільки з лівої сторони, а з другої тільки з правої.
Одностороннє, так. То тоді вже ви.
Так. Ну і на першому мені треба ліворуч дивитися, а на другому праворуч.
Добре. Не буде зайвим подивитись і туди, і туди декілька разів, да, щоб впевнитися, що все зупинилось. Так, згодна, є таке, правильно, де односторонній рух. І наступний алгоритм переходу дороги, де у нас без світлофора. Так. Хто у нас ще не читав? Дамір, будь ласка. Підійшовши,
Підійшовши до переходу, потрібно <clears throat> подивитись наліво направо.
потрібно спочатку зупинитись.
Спочатку зупинитись.
Зупинись. Так, оце перше, що ви робите. Зупинись. Все. Зупинились, оцінили обстановку, що там коїться, і лише тоді йдемо. Так, Стася з нами? Кіра з нами? Дівчата, не бачу, дайте мені реакцію, що ви тут.
Так, я тут.
Так, Кіра, читай. За потреби.
За потреби скинь капюшон, зніми
Друге. Що ми знімаємо?
куртку.
Ну, подивись на мої вушка.
А, наушники.
Навушники. Так, пишемо.
Забери телефон до кишені.
Угу. Прибери телефон до кишені. Далі, будь ласка, Матвій, подивись. Матвій, Стася. Так, вже заморився хтось працювати. Або заморився інтернет у когось працювати. Так, подивись, куди ми будемо дивитися? Кажіть.
А, ліворуч,
Ліворуч, так.
праворуч.
Так, ліворуч. Дочекайся, доки зліва проїде весь найближчий що? Транспорт. У вас є довідка, діти. Або зупиниться, щоб пропустити тебе. Ось дочекалися.
Пригадали, ми з вами рухаємося по переходу, де нема світлофора для пішоходів. Ось ми підійшли до переходу, зупинились, все там прибрали, що нас відволікає. Подивилися ліворуч, це мається на увазі, Кирило, коли двосторонній рух, так? Зрозумів? Якщо односторонній, то ми діємо, дивлячись, на якій стороні стоїмо. Подивились ліворуч, дочекались, поки весь транспорт проїде або зупиниться, щоб ви пройшли. І тоді ви починаєте рух. Дійшли до середини дороги, подивилися тепер в яку сторону? Ну, це рух двосторонній. Спочатку наліво подивились, дійшли до середини дороги, а там уже буде транспорт з правої сторони рухатись. То ми дійшли до середини і подивилися куди?
Подивилися
Кажіть.
направо.
Так, праворуч подивимося тепер. Да, звідки транспорт їде? Праворуч. Так. Дочекалися, доки справа проїде весь найближчий транспорт, і перейшли дорогу до кінця. До кінця. І так, а тепер змоделюємо цей транспортний рух. Ось зараз уявіть, що ви стоїте на дорозі. Так? Можете підвестися зі своїх стільців, якраз і порухаємося. Підвелися? Так, мене добре видно, зараз і я буду пробувати з вами рухатися. Так, ось ми з вами підвелися. Зараз, зараз, зараз. Ми моделюємо.
Да? Чуть мене, діти, бо я навушники витягла. Ну, дайте мені реакцію. Мене чуть?
Так.
Мене чуть? Чуть, так, бо ви всі мовчите.
Так.
Стоїмо. Ми починаємо рухатись. У нас двохсторонній рух. Спочатку ми підійшли до переходу, зупинилися. З лівої сторони рухаються автомобілі. Ми зупинилися, подивилися, впевнилися, що машини зупинилися, і ми ідемо, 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 Даміре, підводься, моделюємо ситуацію. Дійшли до середини дороги. Тепер з правої сторони рухаються машини. Дивимося направо, подивились праворуч, ага, там зупинились машини, і переходимо до кінця. Все, дійшли до кінця.
Ось так змоделювали ситуацію. Тепер нам Дамір змоделює цю ситуацію. Даміре, підводимося. Стільчик в сторону. Так. Стали ось так бичком, так що уяви, що з лівої сторони їде транспорт. Ось тут стоїш, а звідти їде транспорт. Повернись бичком. Де у тебе ліва? Ось так. Подивись наліво. Наліво подивись. Де ліва сторона? Рука ліва де? Покажи свою ліву ручку. Ось там від стіни їде транспорт. Подивись туди, будь ласка. Ні, ти не так став. Ну, добре. Що ти возмущаєшся? Ну, кажи, кажи вголос. Не хочеш моделювати ситуацію? Хто змоделює ситуацію? Хто покаже?
Я.
Як треба на дорозі рухатися? Так, Кирило.
Можна я?
Тяжело в ученні, легко в бою, кажуть. Так оце і буде. Зараз поправляємося, тоді на дорозі не спіткає вас біда. Тільки стань до нас, ага, ось все. Кирил вийшов на дорогу, зупинився.
Все, виходжу на дорогу. Зупинився.
Так, зліва їде транспорт.
Бачу зліва,
Подивись наліво.
подивився наліво і зупинився.
Транспорт зупинився, тебе пропускає.
Іду прямо.
Рухаєшся до середини дороги, зупинився, подивився направо.
Зупинився. Дивлюся направо.
Транспорт праворуч тебе пропускає, ти доходиш до кінця дороги.
Машина зупинився. Іду прямо. Все.
Чудово, оплески, молодець, поаплодуємо Кирилу, що він файно нам все то продемонстрував. Так, всі запам'ятали?
Так.
Дайте мені реакцію, ті, кого я не бачу, скажіть, що ви все запам'ятали.
Так. Так.
Все, ми попрацювали з вами, ми змоделювали, ми заразом порухалися. Фізкульт хвилинку. Так, мене чуть добре кажіть, бо тут у мене з вулиці йде шум.
Так.
Чуть мене?
Так.
Добре? Все добре.
Так.
Так.
І так, а тепер, діти, розглянемо зображення дорожніх знаків. Перед вами знаки. Є знаки, які забороняють щось, які щось інформують, які щось наказують і попереджають. Ось, будь ласка, поєднайте, знайдіть ті знаки, які забороняють щось. Знайдіть знаки, які інформують нас про щось. Знаки, які нам щось наказують, наказові знаки, і ті, що нас попереджають. У вас 2 хвилиночки на виконання цього завдання.
Швиденько. Так, Ваню не бачу. Ваня, тут реакцію дай. Кіру не бачу. Кіра тут?
Да, я тут.
Так, Кіру побачила вже вона.
Так.
Я же уже говорила, что я тут.
Матвій і Стася, я вас не бачу.
Мне некуда деваться.
Так, Матвій і Стася. Мгм. Коли буде готово, дайте мені знати. Я бачу, що дехто затруднюється, так? Ні? Добре, молодці. І так, знаки, які нас інформують. Які це знаки? Це знаки, які у нас в синіх ось таких квадратиках, да?
Можна.
Так.
Так, прямокутничках. Це знаки, що інформують. Про що вони нас інформують?
Ну, перше,
Ну, наприклад, ось цей знак. Про що він нас інформує?
ну, що тут?
Зараз я покажу його.
Про те, що там.
Ось цей знак. Що він інформує нам?
Або зупинка,
Яку інформацію несе?
або тут автобуси їдуть, або це зупинка.
Кириле?
Ні, це трамвай.
Яку інформацію несе ось цей знак?
Що поряд може їхати трамвай, це зупинка для трамваїв.
Аня, будь ласка, яку інформацію несе цей знак?
Що це зупинка для трамваїв.
Ну, тільки для тролейбусів, бачиш, колес.
Ой, тролейбусів.
Так. А може, іще тут подивимося. А ось цей знак про що інформує? Підземний переход. Він показує, що десь.
Підземний перехід.
Так, підземний перехід. Ось це що? Яку?
Що тут оце перехід.
Так, інформація. Ну, і ось тут, мабуть, десь летовище знаходиться, аеропорт.
Ну, що тут
Так, так, ці знаки нас інформують.
аеропорт.
Пригадайте знаки, що забороняють. Вони в червоних кружечках, так?
Так.
Забороняють. Забороняють в'їзд.
Кирпич.
Угу. Ось ці знаки забороняють. Ось ці знаки забороняють. Так. Далі, у нас є знаки, що нас попереджають. І це в червоних трикутничках.
Це попереджають, щоб ми були уважні, що тут ось переходять дорогу, що тут десь поблизу, да, переїзд залізничний, а тут може вискочити з лісу якась тваринка, попереджають.
Потяг може виїхати. Правильно.
Так. І є знаки наказові. Це в синіх у нас кружечках. Ось. Розібралися зі знаками. Перевірмо, чи правильно ми з вами позначили все це. Перегляньмо відео.
Давайте з вами згадаємо основні групи дорожніх знаків. Червоні трикутнички. Це група знаків попереджуючі. Якщо ви бачите в червоному трикутничку людинку, яка переходить дорогу, це не означає, що дорогу переходити не можна. Це означає, що ви наближаєтесь до нерегульованого пішохідного переходу. Якщо ви бачите в червоному трикутничку велосипед, це означає, що ви наближаєтесь до ділянки дороги, де можливий виїзд велосипедистів. Тому будьте дуже уважні і обережні. Наступна група знаків – забороняючі. Якщо ви бачите в червоному колі людинку, це означає, що прохід пішоходам заборонений. Якщо велосипед, так само, їзда на велосипеді заборонена. Будьте уважні, особливо звертайте увагу на ось цю групу дорожніх знаків. Ідемо далі. Група знаків наказові. Якщо ж ви бачите в синьому колі людинку, це означає, що тут доріжка тільки для пішоходів. А якщо ви бачите велосипед, це означає, що це доріжка для велосипедистів. Але якщо поруч немає пішохідної доріжки або тротуару, то по ній можуть рухатися пішоходи, але дуже обережно, якщо немає велосипедистів. Але є ще доріжка і для велосипедистів, і для пішоходів. Вона буде позначена ось таким знаком. Наступна група знаків – інформаційно-вказівні. Вони вам траплялися найчастіше. На цьому знаку ви бачите, що людинка переходить дорогу. Це означає, що тут пішохідний перехід регульований. А якщо людинка спускається вниз або піднімається догори, це означає, що ви наближаєтеся до підземного або надземного пішохідного переходу. І ще одна група знаків – знаки сервісу. Вони інформують водіїв про те, що вони можуть скористатися поруч певними послугами, наприклад, лікарнею або пунктом першої медичної допомоги.
Ось так, запам'ятали. Наступне завдання ми з вами виконуємо шосте. І так, розкажи, яким громадським транспортом ти користуєшся? Пригадай відповіді, відповідні правила поведінки, познач неправильні твердження. Отже, хотіла б почути, яким громадським транспортом вам доводиться користуватися. Аню?
Чи доводиться?
Автобусом, тролейбусом
Так.
Автобусом, тролейбусом.
Так, можливо, хтось з вас їздить на метро.
А ще таксі.
і інколи на трамваєм.
Так, добре. Отже, пам'ятайте, як поводитися у громадському транспорті. Зараз ми перевіримо, чи пам'ятаєте ви правила поводження у громадському транспорті. Вам треба позначити неправильні твердження. Все, що правильно, не чіпаєте, а неправильні твердження позначаєте. У вас одна хвилина. Знайдіть усі неправильні твердження. Як не потрібно поводитись.
Мгм.
Даміра, я знов не бачу, щоб ти працював.
Ні, все.
Добре, молодці. І так, будь ласка, які ж правила неправильні? Які твердження неправильні?
Слід швидко знайти в автобусі, слід швидко зайти в автобус, щоб потім вийшли люди.
Так, цього робити не треба, навпаки, спочатку випускаємо людей. Да? Ось тут я ставлю знаки питання такі.
Так.
Ще що
Можна стати на сходинках і притулитися до дверей. Не можна.
не можна. Так, Кирило, ще які правила, твердження неправильні ти побачив?
Можна
Можна зайти в транспорт з морозивом і з кавою.
Так, не хотілося, щоб біля вас зупинялись такі пасажири, так? І ще
Так. Можна визирнути з вікна транспорту або висунути руку.
теж цього робити не можна, бо назустріч може рухатись або поруч якийсь інший транспорт, і тоді трапиться
Але оце, Оксана Я коли автобусом їжджу, оце можна стати на сходинах і притулитися до дверей. Просто коли дуже багато людей і там відкриваються двері, там всі стоять. Еле я проходив.
Ну, це ж бачиш, то може трапитися біда. І ще одне, подивіться, на сторінці 36, 39, 47 у вас там є картки, які ви можете вирізати і в родинному колі пограти у гру. Як я знаю правила безпеки на дорозі. Ось там, подивіться, у вас в кінці зошита, ось бачите, ось такі картки. І тут ви можете прочитати правила і пограти в цю гру. Так. Ось так. Отже, ми з вами пригадали правила безпечної поведінки на дорозі. Робимо перерву, безпечне довкілля. І на наступному уроці ми з вами продовжимо говорити про безпечне довкілля.